Друзі, перші про головне поїхала Віткоффа у Карлсона, пише журналіст Данилюк Аймолаєва. Було би дивно почути якісь притомні речі про країну Такера Карлсона, який нагадує схрещеного в пробірці піховешка з Арестовичем. Віткофф типовий рішала забудовник, дуже схожий на тих наших рвачів, які ладні на все, аби забудувати все підряд і отримати надприбутки. У голові Віткоффа ми щось схоже на гараж, на місце якого можна побудувати РТЦ. Розмова з Путіним не минула дарма для Віткоффа. Він абсолютно точно розповів всі тези кремлівського диктатора. Перша теза, яка тригернула людей, це коли діло каже, що чотири регіони Крим варто віддати Росії, бо там російськомовні сходили на референдуми і хочуть бути під владою Росії. Це теза Путіна в його оточенні, яку вони качають півроку. Що тут цікаве для нас, варто уже нарешті прокинутися то російськомовність і не прикриватися рускоязичними в окопами, якщо сидиш у тилу. Російськомовність в Україні шпарини, завдяки якій Кремль може брехати, маніпулювати і пертися сюди знову і знову. Два. Миру буцімто заважає українська конституція. Думаю, умовний Стефанчук мав би пояснити, що конституція ніяка не міняється під час війни. Якщо щось і буде мінятися, то це буде робити наступна рада. І нарешті хай Росія переписує свою конституцію, бо Запоріжжя і Херсон – це не ті подарунки, які дипломатично заслужила Росія. Вона три села на Донбасі бере по півроку, а куди там взяти силою такого гіганта, як Запоріжжя. Це інтерв'ю – це перша крапля масла на пательні. Набагато цікавіше буде в Аріяді 24 березня. Делегацію РФ очолить такий собі ФСБшник Сергій Бєсєда. Це кекс очолював п'яту службу ФСБ перед повномасштабним вторгненням і готував аналітичні звіти про Україну. Газета «Вашингтон Пост» каже, що підрозділ Сергія десятиліттями шпигувала в Україні, підкупувала чиновників і працювала над тим, щоб запобігти будь-якому можливому зближенню з Заходом. Тож цей спец буде пускати бісики очі уже Рубіо та Волцу. Хочеться вірити, що українська делегація готується до візиту добре, а не шукає виключно хайпових ідей, аби сподобатися суспільству на п'ятій хвилині. Що ж, за даними британського видання The Independent, у переговорах про можливу мирну угоду Україна має низку червоних ліній, серед яких можливість передати Росії додаткових територій, які наразі не окуповані, а також вимога повернення українських дітей та цивільних осіб у міжнародні гарантії безпеки. Високопоставлені українські джерела, поінформовані про переговори, попереджають, що не мають віри в те, що Росія прийме розумну угоду. Ми очікуємо ще одного трюку, сказало джерело. Видання також наводить червоні лінії України в можливих переговорах. Відмова від подальшої передачі території, незважаючи на бажання правителя РФ Володимира Путіна забрати чотири українські області, частково окуповані Росією, повернення тисяч українських дітей, викрадених Росією, повернення тисяч цивільних осіб, незаконно утриманих Росією, які не вважаються військовополоненими і тому не будуть включені в обмін військовополоненими. Потреба в міжнародних гарантіях безпеки на випадок, якщо Путін порушить будь-яку угоду про припинення вогню. Росія вимагає, щоб Україна відмовилася від Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей, які частково окуповані російськими військовими і були Незаконно анексовані Росією всупереч міжнародному праву. Українські офіційні особи повідомили The Independent, що вони згодні з цим, що нинішня лінія фронту буде заморожена для досягнення перемир'я, але поступка будь-якої додаткової території була б червоною лінією. Вимагати, щоб, наприклад, Запорізька чи Херсонська області були повністю передані, нерозумно, сказало джерело. За словами співрозмовників видання, доля окупованих територій Росією не вирішена. Ми зробимо все можливе, щоб повернути їх дипломатичним шляхом, зазначило джерело. А видання пише, що Україні існує глибоке непокоєння щодо впливу військового призначення вогню та замороження лінії зіткнення на долю десятків тисяч українських дітей, які були або насильно вивезені до Росії, або залишилися на окупованих територіях під час повномасштабного вторгнення. Однією з ключових вимог угоди є повернення цих дітей та припинення політики русифікації, що включає примусове отримання російських паспортів та табори перевиховання. За даними джерела «Європейської правди», на зустріч у Джидді українська сторона інформувала американських партнерів про свої червоні лінії. Для України є червоні лінії, зокрема те, що не може бути ніяких обмежень чисельності армії і не може бути ніяких заборон щодо участі України у міжнародних організаціях, в тому числі в ЄС і НАТО. Питання червоної лінії щодо НАТО зазначило, також прозвучало від Єрмака, що Росія не повинна мати право вето, сказало джерело. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.